Ми запрошуємо Валерія Анатолійовича, він прийшов до нас, має слово, ну і з якоюсь важливою місією. Зараз ми почуємо, бо ж я не знаю навіть.
Слава Богу! Ви знаєте, я дякую Богу щоранку, як сказав наш єпископ Віктор Віталійович, проснувся, небо побачив, сонечко побачив, дякуємо Богу. Но ми забуваємо одне, що хочу сказати. Можна таке скажу? Це мені, що Бог каже, я те й кажу. Ми забуваємо одне, ми сказати, сказати дякую ближньому за ті, за ту підтримку, за ту молитву, за ті діяння, які він робить для кожної живої людини. От я хочу теж всім подякувати за нашу молитву, за наших воїнів, за нашу державу, за наші Збройні сили і за ту допомогу, яку наша церква допомагає нашим підрозділам. А, наприклад, нашому підрозділу це прикордонні комендатури швидкого реагування Суми. Вони зараз в непростій ситуації, ну і наша молитва сьогоднішня їх підтримує. Бо я завжди приводив приклад. Танк найсучасніший, «Леопард Абрамс», це куча железяча, складена певним рядком. А на полі бою вона без воїнів, які знаходяться там внутрях, вона ніщо. І коли той воїн під Божим благословінням і під Божою вірою, він там спасенний. І танк тоді починає оживати, він двигається зовсім інше по полю бою. Він робить ту роботу, яку він призваний робити. Без людей він ніхто і ніщо. Оце треба зрозуміти. Ви знаєте, що наша церква і тут в Сумах, і в Лебедині, і в Ромнах, і в Охтирки дуже потужно допомагають нашим підрозділам Збройних сил, прикордонної служби, Ем Ве Ес, ну всім людям простим. І я не можу привести сходу. Зустрівся з такою річчю, як матеріальна допомога. Ми вже в всіх підрозділах практично, які були, ми з нашим керівництвом нашої церкви були. І взамін нас до сих пор, знаєте, про що пам'ятають? Не за те, що ми там привезли якийсь мішок муки чи що, а за те, що ми перед Різдвом привезли сімсот кілограм вареників у відрах. Де тільки не бачать хлопці нас, о, де ваші вареники? Кажу, та які вареники, не сезон. І кажу, Бог благословить і Бог дасть нам натхнення, ще зробимо щось. Оце, от починаю цих вареничків, заканчуємо, я хотів поставити на комп'ютер, там відео в мене є. Послідні секунди життя на подарунку нашої церкви – це Мавік три дрон, який розбомбив станцію спостереження кацапську. Ну, видно, коли він летить, летить, потім пах, його нема. І то це допомога. Це, ви розумієте, вареники Мавік вартістю сто п'ятдесят тисяч гривень. Це зовсім інші якісь розриви поняття. І Практично кожного місяця, кожного тижня ми буваємо в нашому підрозділі, чи в тому, чи в іншому. І це дякуючи Федору Олексійовичу і Віктору Віталійовичу. Ну, тим паче, що перед Великодний день я виконую волю голови служби нашої і прошу Божої дяки вручити вам нагороду медаль за оборону рідної держави. Нагороджується Клець Віктор Віталійович. Така. Віктор Віталійович, я вам вручаю, це дуже потужна нагорода. Ну, ми не можемо оцінити всі той вклад, який ви робите. Саме великий ваш вклад, те, що ви, я знаю, тут уже скільки два роки приходжу собі іноді і чую. Кожного дня наше богослужіння починається зі слів молитви за нашу державу, за наш уряд, за наше керівництво, за Збройні сили, за кожного військового, за кожного пораненого. Ви розумієте? Як коли ми молимось, воно матеріалізується. Я вам вручаю.
Слава Богу.
Дякую за це.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую щиро.
Дякую, дякую.
Це дуже висока нагорода і признання. Я навіть не сподівався на таке, Валерій Анатолійович. Дуже дякую вам, що Бог дарував нам дійсно зустрітися.
Наше, нам Бог дарує мозги, що ми починаємо вчитися казати ближньому дякую. А ми цього якось не робимо.
Хай Бог благословить вас.
Ось зловіть себе на мислі. Зробив добро, а так, пройшло, пішов. Навчитися треба в цьому житті відповідати слово дякую кожному. Не тільки Богові, я, це святе для нас, а просто кожній людині. Десь хтось поступив в місце трамваї, дякую. Хтось в черзі поступився, дякую. А в нас щось, ну, як приймаємо як таке, як належне. Я вам дякую, що ви вислухали мене. Перебачте, може, що не так. Ну, казав те, що мені Бог вкладує. Дякую. Дякую.